Привіт! В цьому відео вивчимо назви тварин та цікаві факти про них. Носоріг. Носороги є найбільшими ґрунтоїдними тваринами у світі. У носорогів дуже поганий зір, але вони мають чудовий слух та нюх. Носороги можуть жити більше сорока років та бігати зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів за годину. Існує п'ять видів носорогів, два в Африці та три в Азії. У носорогів дуже мало природних ворогів, окрім людини, яка полює на них через їхні роги. Ріг носорога складається з кератину, тому він має таку ж структуру, як волосся та нігті людини. Слон. Слони є найбільшими наземними ссавцями на планеті. Вага дорослого слона може досягати п'яти-шести тонн, а зріст понад три метри. Слони мають величезні мізки, що дозволяє їм бути дуже інтелектуальними тваринами. Вони мають пам'ять, здатність до вирішення проблем і можуть відчувати емоції, такі як радість, туга, страх та гнів. Слони можуть жити понад сімдесят років у дикій природі. Вони також відомі своєю довголітністю в неволі. Кінь. Коні можуть бігти зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину, що робить їх одним із найшвидших тварин на землі. Коні можуть спати стоячи за допомогою спеціального механізму замикання ніг. Це називається застібання ніг і дозволяє коню відпочивати, не ризикуючи впасти. Коні можуть бачити практично у всіх напрямках, що дозволяє їм виявляти небезпеку з усіх боків. У кожного коня унікальна морфологія копита. Коні – дуже соціальні тварини, які можуть встановлювати міцні взаємовідносини з іншими конями і людьми. Тигр. Тигри є найбільшими з представників родини котових. Вага тигра може сягати до трьохсот кілограмів, а довжина тіла до трьох з половиною метрів. Тигри можуть розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину і стрибати на відстань до п'яти метрів. У природі існує шість видів тигрів: бенгальський, індосінський, індокитайський, малайський, суматранський та амурський. У тигрів є дуже гарний слух та зір. Вони можуть чути та бачити здобич на відстані до одного кілометра. Білка.
Білки – це дуже спритні тварини, які можуть стрибати на відстані до шести метрів з однієї гілки на іншу. Вони можуть зберігати запаси їжі на зиму в спеціальних місцях, які називають горішницями. Лісові білки можуть жити в дуплах дерев або будувати свої гнізда з гілок та листя. Вони є всеїдними тваринами, які харчуються ягодами, горіхами, насінням, комахами, молюсками та навіть малими тваринами. Вони також можуть змінювати свої звички харчування залежно від доступності їжі. Олень. У багатьох видів оленів самці мають роги, які зростають із голови. Роги є символом сили та використовуються для запорошення конкурентів та захисту від хижаків. Олені є хорошими бігунами та можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Вони також мають добре розвинений слух та чутливий нюх, що допомагає їм уникати хижаків та знаходити їжу. Олені є різнотравними тваринами та їдять різні типи рослин, такі як трава, листя та кору. Вони також можуть використовувати свій нюх, щоб знаходити їжу. Кролик. У природі кролики можуть бігти зі швидкістю до п'ятдесяти шести кілометрів на годину, що дозволяє їм швидко втікати від хижаків. Кролики – це тварини, які є плодовоїдними. Вони споживають багато фруктів та овочів, а також траву та сіно. Кролики можуть жити до десяти років, якщо доглядати за ними правильно. Вони можуть пригати на відстань більше трьох метрів і на висоту більше одного метра. Кролики здатні відроджувати свої зуби, якщо вони випадають. Кролики є дуже соціальними тваринами та потребують компанії інших кроликів для здорового життя. Ведмідь грізлі. Грізлі – найбільший з живих ведмедів. Вони можуть важити до шістсот вісімдесяти кілограмів і досягати висоти в плечах більше двох метрів. Грізлі дуже спритні плавці та бігуни. Вони можуть бігти зі швидкістю до п'ятдесяти шести кілометрів на годину і плавати понад тридцять кілометрів без зупинки. Ці ведмеді можуть знайти їжу з відстані до тридцяти кілометрів, використовуючи чутливий нюх. Вони із легкістю можуть піднімати вагу, що важить до п'ятсот кілограмів. Ведмеді грізлі дуже територіальні та захищають свої території від інших ведмедів та хижаків. Мавпи.
Мавпи є дуже розумними тваринами і можуть вчитися різним навичкам. Наприклад, деякі види мавп можуть навчитися використовувати інструменти для отримання їжі. Мавпи можуть бути соціальними і віддають перевагу життю у групах. Вони взаємодіють між собою за допомогою жестів, звуків та міміки. Мавпи мають більш розвинений зір та слух, ніж люди. Вони можуть розрізняти кольори та форми, а також чути звуки, які для людей недоступні. А тепер пограємо у вікторину. Хто з цих тварин кролик? Правильно. Хто з цих тварин має роги? Правильно. Хто з цих тварин має довгий ніс? Правильно. Дякуємо за перегляд. Пізнайко сподівається, що тобі було цікаво. Тож залишайся з нами та підписуйся на наш канал.